Не мовчи, полон вбиває. На центральну площу Чернівців знову вийшли рідні захисників та активісти, щоб нагадати про військовослужбовців, які досі залишаються у ворожому полоні, а також про зниклих безвісти. Цієї неділі в акції взяли участь понад 60 людей.
Щонеділі Людмила Скіцько доїжджає з Мамаївців до Чернівців, щоб взяти участь у мирній акції «Не мовчи, полон вбиває». Її племінник зник безвісти 29 жовтня минулого року.
Якщо не я, то сестра. Це в мене племінник, дружина його племінників. Всі приходять. Дуже важливо, треба привертати увагу, щоб повернули наших хлопців.
Серед учасників акції були сестра та мама військовополоненого бійця.
Я стою за свого брата, який вийшов з Азовсталі. Він захисник Маріуполя, захисник Азовсталі, він герой. І я стою за нього, бо він третій рік знаходиться в полоні російського агресора. Дуже приємно, що люди обізнані, що вони доєднуються, що це питання військовополонених та зниклих безвісті наших хлопців наразі все більше і більш стає актуальним.
У лютому цього року Ганна Гребенюк вперше долучилася до акції. Вона чекає з фронту свого чоловіка, який зник безвісти.
Ці акції потрібні в першу чергу для підтримки всіх родин, у кого чоловіки, батьки, сини рахуються безвісті пропавшими і полоненими, того, що це, по-перше, емоційно-психологічна підтримка для всіх. По-друге, це дуже важливо для того, щоб суспільство не закривало очі на те, що є така проблема.
Щонеділі на центральній площі родичі, друзі й просто небайдужі збираються, аби привернути увагу громадськості до захисників та захисниць, які зникли безвісти або перебувають у російському полоні.
На наші мирні акції збирається приблизно 80 людей. Це, звісно, залежить від якихось зовнішніх обставин, тому що люди можуть не встигнути. Цікавий факт – це те, що багато людей їдуть з області. Мене це вразило.
Тут міг би сидіти той, хто перебуває у ворожому полоні. Близько 200 таких пам'яток розмістили по місту у підтримку військовополонених та тих, хто зник безвісти. Такі наліпки розклеїли на різних локаціях Чернівців. Макет листівок створила Анастасія Світковська.
Коли ми чіпляли ці листівки на вулиці Кобилянській, це робила особисто я. Я бачила, що людям було цікаво, що я чіпляю, але лишатись читати вони це не робили. Бачила, що біля однієї листівки ми ставили квіти і туди поставили ще квіти. Є важливість в тому, щоб привертати увагу суспільства до цієї проблеми. І ми привертаємо увагу суспільства різними способами, і наліпки – це просто один із цих способів, щоб люди згадували. Акція називається «Зупинись, згадай, усвідом».
Тобто люди мають згадувати, якою ціною дається мирне життя.
Куди насамперед потрібно звернутись, якщо ваші рідні зникли безвісти на війні?
Важливо це і звернення до правоохоронних органів, тобто Національної поліції, і заяви про розшук особи, подання відомостей на гарячій лінії, Національне інформаційне бюро, до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C4.